У нас уряд чемпіон. Я думаю, що це найчемпіоніший чемпіон в Європі з непрофесіоналізму, з неефективності і, мабуть, в корупційних скандалах він також займає одну з лідируючих позицій не лише в Європі, а й в багатьох інших державах світу. Але це точно не зупиняє те, чим ми з вами займаємось, і що ми намагаємося відправити цей уряд у відставку. Тому що, в принципі, все, що вони роблять, йде на шкоду нашій країні. І фактично зняття цього уряду, відправка Шмигаля у відставку – це без перебільшення рятівний крок для нашої держави. Чому я про це говорю? І просто, щоб не бути голословним, давайте пройдемось по конкретним прикладам. А це уряд, який два рази поспіль подає бюджет до Верховної Ради і приймається цей бюджет, який не забезпечує потреби Збройним силам України. В минулому році дефіцит був в вересні близько шістсот мільярдів гривень, і а уряд не знайшов нічого краще, аніж пояснити, що ну, ми думали, що війна завершиться в липні двадцять четвертого року. Ну, це ідіотизм абсолютно повний, і лише людина з рівнем ай к'ю десь п'ятдесят могла подавати такий бюджет. Наступна історія, вона вже повторюється в цьому році, але не в вересні, а в квітні, про те, що цього разу уряд не дорахував десь чотириста п'ятдесят — п'ятсот мільярдів гривень, яких не буде вистачати вже там в серпні — в вересні цього року. Це гроші на Збройні сили, гроші на снаряди, на зарплати і тому подібне. Наступна історія, яка ну, серйозно вдарить по економіці, це втрата так званого розширеного економічного безвізу, який ми отримали в якості подарунка від наших європейських партнерів в двадцять другому році. Про що це? Це про збільшені квоти на продаж наших товарів за кордон. А це не просто там прибуток для бізнесу, можна було сказати, та й чорт з ним. Ні. Це надходження валютної виручки, це податки, це робочі місця, це працююча економіка і е, це те, що дозволяє країні сьогодні забезпечувати Збройні Сили України, які захищають нашу з вами державу. Наступне питання – це питання провалу по Ж К Х, е, тому що е, продовжують зростати тарифи, ми з вами це бачимо. Це провал по інфляції. В цьому році вона вже складає п'ятнадцять відсотків в порівнянні до минулих місяців в двадцять четвертого року, але при прогнозованих дев'ять по року. Але по факту в минулому році це було дванадцять, в позаминулому, якщо не помиляюсь, чи п'ять, чи шість. Тобто ми з вами бачимо, що темпи інфляції зростають. Це б'є по гаманцю кожного з нас, кожного, хто ходить в магазин. А якщо чесно, якщо піти в магазин і подивитися, скільки що коштувало, просто взяти той самий набір, який ви купували в прошлому, в минулому році і в цьому році, то цифри будуть абсолютно інакшими. Причому на продукти харчування зростання особливо велике. Це в нас зростання А, наприклад, тієї ж гречки сорок чотири відсотки, а найбільше зростання, яке сьогодні є, це на капусту, майже двісті вісімдесят відсотків. І таких прикладів багато. І сьогодні уряд, який провалив всі напрямки, які є, має ще нести відповідальність за корупцію. По всім історіям, які з ним пов'язані, це корупційні е, проблеми. Давайте пригадаємо Міністерство оборони. У нас були закупівлі курток, які були зимові, з'явилися, ну, з'ясувалося, що вони літні. Яйця, снаряди, які не приїжджали, міни, які не приїжджали, будівництво фортифікацій, яких немає, і ворог кожного дня все суне, суне, суне потроху, тому що, дякуючи нашим Збройним силам, вони їх знищують і стримують. Але тим не менш, вони продовжують сунутись по нашій землі. І кожна вкрадена гривня або неефективно використана гривня урядом Шмигаля – це втрачений квадратний метр, квадратний кілометр нашої з вами землі, за яку сьогодні хлопці і дівчата на фронті платять своїм життям, здоров'ям і кров'ю. Тому такий уряд нам не потрібен. Це уряд, який дозволяє ворогу рухатись по нашій землі, не дивлячись на героїзм українського народу і української армії.